Вітаю, друзі! Слава Україні і міцного козацького здоров'я! Я бажаю всім добрим людям, які допомагають українцям вистояти в цій війні і, звичайно, допомагають цивілізованому світі протистояти злу. Ну що ж, сьогоднішня наша зустріч, напевно, буде цікавою для тих, хто хоч трішечки розбирається в дипломатичних тонкощах. Тому я назвав наш етер «Хто підставив першу леді», і, в принципі, я думаю, що висновок з цього всього буде якраз таки правильний. Ще раз наголошую, я не хочу накидати лайна на Олену Зеленську. Ну, по-перше, як мінімум, що вона жінка, вона нічого зашкварного ще не зробила, окрім того, що, можливо, комусь подобається чи не подобається її відношення чи ставлення до певних подій, але вона зашкварне зробила раніше. Пам'ятаєте, вона навіть попала на сайт «Миротворець», перепощуючи проросійські помийки, які закликали здавати пересування українських військовослужбовців. Так, Олена Зеленська це зробила, була на сайті «Миротворець», не знаю за які плюшки, але її звідти прибрали. Ну, сьогодні ж мова не про те, бо нас вже пройшло з того часу більше як десять років, а хто так каже, хто старе згадає, тому і око нехай виколять. Ну, але ми не про старе, ми про нове. Отже, про дипломатів, так, про дипломатію хамства, дипломатію в кедах чи навпаки про фахову дипломатію. Тому в мене до вас таке запитання, і поки я буду розповідати далі, напишіть відповідь у ваших коментарях. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи Сибіга знає дипломатичні тонкощі і реверанси? Ну, я, чесно кажучи, думаю, що знаю. Знає, бо він є фаховий дипломат. Як ви вважаєте, чи Сибіга на достатньому рівні володіє англійською мовою? Я думаю, що так. А як ви вважаєте, чувак Ларьочник добре знає дипломатичні реверанси? Сьогоднішня наша зустріч присвячена деяким фотографіям, які я вам зараз покажу. Ну, як мінімум, оце. Це скріншот з одного з телеграм-каналів. Таких є багато, щоб ви просто зрозуміли. Ну і, звичайно, ось це. Ось це фото. Для тих, хто лише долучився до нашого каналу, представлюсь. Ігор Лапін, майор Збройних сил України у відставці, юрист, політик, депутат Верховної Ради восьмого скликання, ну і колишній адвокат. Колись працював адвокатом в кримінальних процесах, фактично сімнадцять років. Коротше, поїхали до суті, бо я щось такий якийсь, вибачте, довгий вступ зробив про цю сьогоднішню нашу тематику. Отже, на телеграм-каналах вийшло ось таке. Меланія Трамп зустріне першу леді України.
Олену Зеленську в ООН. Ви скажете, Лапін, що ти домахався? А що тут поганого написали? Та абсолютно нічого поганого. Я вам зараз навіть зачитаю, що вони написали. Я зараз зачитаю, що написали телеграм-канали, мільйонники, не верифіковані. Ну, щоб все було, як то кажуть, по-чесному. Отже, вони написали, що очікується, що перша леді Меланія Трамп у вівторок зустріне дружину президента Володимира Зеленського Олену. І Олена неодноразово наполягала на такій зустрічі з першою леді, і обидві поділяють пристрасть до звільнення понад двадцяти тисяч українських дітей, які, за повідомленнями, були викрадені росіянами у серпні. Президент Трамп передав російському лідеру Путіну лист, написаний Меланією, в якому підкреслюється важливість досягнення миру заради дітей. Тут нічого поганого в цій новині нема, окрім одного. Це є підстава пані Олени, в зв'язку з чим ніякої зустрічі перших леді і обговорення тих чи інших тем не передбачалося. Від слова зовсім. І ось це переможно, релі, <laughs> переможні реляції нам впарили по одній простій причині. Вони взяли статтю Вашингтон Пост, і я вам зараз, ой, Нью-Йорк Пост, я вам зараз її покажу. Для тих людей, які знають англійську мову, то пані Меланія Трамп привітає Олену Зеленську. Чи є тут гра слів? Звичайно, є. Зустріне, привітає, ви скажете, яка різниця? Різниця саме в контексті, під яким це подалось, що нібито відбудеться зустріч, яка обговорить, а насправді буде привітання. Ви скажете, ну що ти домахався? Я вам скажу, що це підстава пані Олени Зеленської, бо як мінімум спитатися в неї, так як ваша зустріч пройшла, що ви обговорили навколо порятунку українських дітей, а їй не буде що сказати. І в мене запитання, а хто ж підставляє першу леді? Навіщо він, вона чи воно це роблять? Так от, Меланія Трамп заздалегідь через свою команду оголосила, зустріч з Оленою Зеленською не буде, а буде лише формальне привітання з вічливості. Меланія презентувала свій новий проект про дітей та штучний інтелект. Тема беззаперечна, універсальна і аполітична. Просто про діток без конфліктів. Олена Зеленська прагнула використати цю подію, щоб надати світу, нагадати світу про українських дітей. І це, звичайно, дуже добре. Ну, реально. Тобто перевести розмову з абстрактних на конкретних дітей, яких викрадають росіяни. В результаті цього Меланія була змушена привітатися через протокол. Але, увага, без офіційної зустрічі, без кадрів підтримки, без змістовної розмови. Вона не хотіла забарвлювати своє шоу гіркими емоціями.
Для деяких медіа це виглядало як дипломатичне приниження, бо одна сторона запросила увагу наперед спеціальним листом, який Зеленський особисто передав Трампу, а інша наперед сказала, що буде тільки привіт. Проблема не в Олені Зеленській, як на це звертає увагу наш колега Бригинець. Проблема не в ній особисто, а в підходах Білого дому, який вирішив не ризикувати. І в підходах Банкової, яка, знаючи ситуацію, не змогла знайти адекватне рішення. Це в першу чергу фактично леді України втягують у двозначні ситуації. Пригадайте, як вона не приїхала на зустріч із Джил Байден під кінець каденції Байдена. Таке враження складається, що Єрмаку її не шкода. Я вам хочу нагадати ще одне фото, одну ситуацію, де наш відомий, відомий ларьочник Єрмак, а нині голова всіх закордонних двіжень, які тільки можуть бути в е, Україні, ми знаємо, що без Єрмака ну ніяк. Так? Так от, як він в свій час нам розповідав ось про це фото. Ну, звичайно, і не тільки він особисто, але і телеграм-канали анонімні, які курує офіс Єрмака, нам розповідали дуже багато про це фото. Про що вони говорили? Що відбулася зустріч як з держсекретарем Рубіо у Білому домі, і вона стосувалася перемовин та повернення незаконно вивезених українських дітей. Так, саме це фото. Але я вам хочу сказати, що ця зустріч, ну, ми всі знаємо, відбулася в коридорі, офіційно ніякої зустрічі не було, і фактично Єрмака ніхто там навіть не пустив, <laughs> сказав, хотів сказати, не пустив на поріг, ні, на поріг пустили, в кабінет не запросили. Хтось вийшов з кабінету, а хтось зловив когось в коридорі. Ну, десь так це виглядало. Друзі, ви розумієте, я, в мене немає таких, знаєте, злорадства такого з цього приводу. Тому що це підставляють Олену Зеленську, яка робить, в принципі, виконує свою функцію так, як вміє. Дипломати це знають. Англійську мову теж багато хто знає. Так от, розповідаючи нам про зустріч і обговорення, насправді це було просто привіт через вічливість. Для тих, хто не знає, ще раз наголошую. Меланія Трамп привітається з Оленою Зеленською. Десь так. Коротше кажучи, я вам хотів про це розказати без будь-якого лайна на вентилятор в адресу саме першої леді, а якраз таки наших дипломатів в кедах, які фактично валять основну дипломатичну роботу фахівців, тих, хто розбирається. Десь так. Але ми переможемо, тому що не ларьочником єдиним стоїть ще Україна. Слава Україні!